Хлопці, ще раз записую відео для тих, хто не зовсім розуміє, що ендотерапія – це курс лікування та відновлення ваших яєчок. І вживання будь-якого алкоголю суворо заборонено. Ось мій пацієнт, який мені скинув аналізи, і вони були просто жахливі, незважаючи на те, що він вживав ендотерапію. Я почав питати, а що трапилось, чому в тебе тестостерон так погано зростає? Да? В нього був гіпогонадизм, тобто атрофія яєчок була. І потім в нього зростає він і всього лише 19, зато естрадіол зашкалює. Він мені пише, що ну да, сидячий спосіб життя веду, нічого такого, але двічі на тиждень він вживав пиво. Причому в дозі літр півтора, два рази на тиждень. Ви розумієте, що це просто найжахливіше, що він міг тільки придумати. Тому що пиво не тільки містить алкоголь, який також дуже погано впливає на ендокринну систему, він пошкоджує його вже пошкоджені яєчки. Але пиво ще включає в себе фітоестрогени, тобто такі речовини, які, потрапляючи в чоловічий організм, цепляються до рецепторів естрогена чоловіка. І таким чином посилають сигнал в мозок, в гіпоталамус, що в нас вже дуже багато естрогену, тому давай перекривай виробництво естрогену в чоловічому організмі. А як в чоловічому організмі з'являється естроген? У нас немає яєчників, да? Яєчники у жінок. У нас є яєчки, які виробляють тестостерон, а не естрадіол. Так ось естрадіол в чоловічому організмі з'являється з тестостерону. Тобто сигнал отримує гіпоталамус, що у нас забагато естрогену. Щоб знизити естроген, треба знизити тестостерон, тому що з тестостерону з'являється естроген. І організм знижує рівень виробництва тестостерону. Розумієте? І таким чином у нього зараз завищений естроген, жіночий гормон, і дуже низький тестостерон. Так робити не можна. Ще раз наголошую, хлопці, вам спочатку, особливо якщо у вас атрофія яєчок, да, тестостерон нижче 14 наномоль, спочатку треба їх зміцнити, укріпити, вилікувати. І тільки потім, після закінчення курсу, який триває від 4 місяців, тому що у вас атрофія, не 3 місяці, а 4 мінімум, тільки потім ви зможете вживати собі помірні дози алкоголю, не 1,5 літра. Я за своє життя 38 років мені, я жодного разу за раз не міг випити 1,5 літру за все своє життя, навіть коли був підлітком. Ну, це ж просто, ну, це все одно, що лікуватися і одразу вживати ядохімікати, розумієте? Тому вам треба просто зрозуміти для себе, або ви обираєте світлу сторону і лікуєте свої яєчки за допомогою ендотерапії, піднімаєте тестостерон, укріплюєте здоров'я, сили, амбіції, енергію, або ви просто стаєте алкоголіком, тому що такі дози пива чи іншого алкоголю вбивають спочатку вашу ендокринну систему, а потім у вас вже починає просто сипатися все. Він сказав, що він набрав зайву вагу, жир з'являється, і це не дивно. Я ще хотів би побачити його печінкові проби, тому що там теж не все дуже гарно має бути. Тому ще раз, хлопці, якщо ви звертаєтесь до мене, то спочатку залиште свої погані звички десь там за бортом. Ніяких наркотиків, ніякого алкоголю не вживайте. І тоді я вам гарантую результат, розумієте? І ви будете настільки щасливі, і у вас буде хороший настрій, не буде ніякої депресії, і вам алкоголь взагалі не буде потрібен. Розумієте? Ну і плюс, якщо у вас підвищується тестостерон, ви стаєте більш альфою, і вам вже легше сказати ні своїм друзям, які наполягають на тому, щоб ви вживали алкоголь. Починайте ставати альфою. Звертайтеся.